Пригоди поросятка у супермаркеті. У маленькому селі жило поросятко Гаврик. Одного дня мама попросила його поїхати до міста і купити продукти. Гаврик дуже зрадів, адже він ніколи не був у великому місті. На автобусній зупинці стояла велика черга. Гаврик, незважаючи на інших, швидко пробіг уперед і першим вскочив у автобус. Йому вдалося зайняти місце біля вікна. Коли до салону зайшла старенька бабуся, вона чемно попросила. Синку, чи ти міг би ти поступитися місцем? Я перший тут сів, відповів Гаврик, зовсім не подумавши. Він дістав телефон і почав голосно сміятися. Пасажири навколо обурено шепотілися, а водій нарешті звернувся до нього. Молодий чоловіче, у нашому автобусі так не поводяться. Або виходь, або поважай інших. Гаврик почервонів від сорому. Встав і вибачився перед бабусею, поступившись їй місцем. Коли він доїхав до супермаркету, то одразу дістав свій скейт. Весело сміючись, він не помічав інших покупців. Аж раптом зіткнувся з лисичкою, яка несла повний кошик яблук. Будь обережнішим, будь ласка, вигукнула лисичка, збираючи свої яблука. Поросятко лише хмикнув і поїхав далі. І раптом зачепив апельсини. Фрукти покотилися по підлозі, а одна панянка, що стояла поруч, оступилася і упала. Де твоя мама? Що це за ігри у супермаркеті? Гаврик проігнорував зауваження, бо він думав лише про одне – смачну випічку, яка манила своїм ароматом. Поросятко вирішило перекусити. Він миттю підбіг до хлібного відділу і почав перебирати випічку своїми брудними копитцями. Гей, не можна чіпати хліб немитими руками. Для цього є одноразові рукавички, звернулася до нього продавчиня, яка розкладала свіжий хліб. Я тільки хотів одну вибрати, пробурмотів Гаврик, опускаючи очі. Він швидко схопив візочок і погнав далі. Але його витівку помітили інші діти, які теж почали повторювати за ним. Носитися з візочками, збивати продукти з полиць і навіть голосно сміятися. Що це тут відбувається? Вигукнув сердитий олень. Точно, де їхні батьки? Де вони? Незрозуміло. Гаврик побачив холодильник із морозивом, підбіг і почав їсти просто на місці.
Я теж хочу морозиво, мамо, заплакало маленьке лисенятко, схлипуючи і тягнучи маму за лапу. Чому йому можна, а мені ні? Бо він не вихований, а ти мій пупсик, і ти такого робити не будеш. Лагідно, але твердо відповіла лисичка мама, намагаючись заспокоїти маля. Гаврик зніяковів, але не зупинився. У відділі іграшок він узяв м'яч і почав ним грати. М'яч відскочив і влучив у маленьке кроленя, яке розплакалося. Ну що ж ти робиш? Це ж магазин, а не дитячий майданчик, зробила зауваження кішка. Тим часом продавці зібралися навколо Гаврика. Слухай, поросятко, звернувся до нього високий ведмідь-менеджер. У нас у супермаркеті так поводитися не можна.
Вибачте, я більше так не буду.
Залишив м'яч і поспішив до каси. Але, як і на зупинці, він вирішив проскочити без черги. Покупці обурилися. Хіба ти не бачиш черги? Хто тебе виховував? Жах, ніякої поваги. Гей, хлопче! Вигукнув бобер, що стояв попереду. Гаврик зрозумів, що знову зробив неправильно. Він вибачився перед усіма і повернувся в кінець черги. Коли він повернувся додому, мама лагідно обійняла його і уважно вислухала. Ой, Гаврику, для тебе сьогодні був дуже хороший урок. Відтоді Гаврик завжди дотримувався правил і був ввічливим. І знаєте що? Усі це помітили і почали до нього частіше усміхатися. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.